Жили, скільки всього строїли. А чуєте?
А.
Оце тут у мене лама у, у цьому загончику жила.
Ага.
Американська.
Ну-ну.
І от американці до мене приїхали. І
Неожиданно побачили земляка.
нет, я підходжу, а вона в сараї. Ну, наскільки умне животне, тільки почує Баракабама, він звався Баракабама.
Ага.
Тільки почує Баракабама, вилітає, знає, що хтось буде кормити його вкусним.
От ти. От, правильно, а як?
Підходжу, а його немає. Ну і тут у мене созріває мисля.
Ага.
Вибираю одну женщину, така лет до тридцяти, кажу: "Как тебя зовут?" Ну, через переводчика.
Ну-ну-ну-ну.
Вона каже: "Так і так".
Вот is your name.
Да. А я е, кажу, а ну,
А имя вашего президента?
не, не, кажу, а ну, э, вы знаете, что ваш бывший президент Барак Обама, когда он не у власти, он может поехать в любую точку мира?
Да.
Вони каже: "Знаем". Вы знаете, что он сейчас в Украине? Он: "Ой, нет". Ну, чтобы вы знали, пока наше украинское руководство э, решает, куда направить по Украине, оно оставило меня и он на ферме пока.
Да, да. По- по- Пока отдыхает тут.
Да. Да. Вони сміються, бачать, що я брешу.
Ну, ну.
Ну, кажу, от видите, вы мне не верите.
Да.
Беру женщину цю, кажу: "А ну, как тебя зовут?"
Ага.
Вона говорить, на чисто английском языке: "Позовите Барак Обама, go please, I am. Ну, подойдите сюда".
Ага, і тим, да.
Да. Вона кричить: "Барак Обама, go please, I am". Він як почув Барак Обама, вилітає, а морда ж його чорна, він сам темно-коричневий, ну, негер.
Ну да.
Як побачили американці, ну таке ревище було, понімаєш, регот.
Як нач...
Ну, їх таке не прийнято, щоб е, ну, ну, вибрик робили із цими з туристами. Так, їх тільки чисто офіціально все.
Серйозно.
Так вони, я щось.